Слід чітко розуміти, що являє собою виїзд на постійне місце проживання на територію іншої країни. Сама наявність у вас посвідки на постійне місце проживання на території іншої держави не являється автоматичним підтвердженням того, що ви вибули з території України до іншої держави. В даному випадку вам необхідно пройти законодавчо встановлену процедуру, яка включає в себе зняття з постійного місця проживання, здачі внутрішнього паспорта на зберігання до органів Державної міграційної служби та проставлення відповідного штампу до вашого закордонного паспорта. Що ж до пенсії? Пенсійні виплати, які ви отримували в Україні до вашого виїзду на постійне місце проживання до іншої держави, будуть вам виплачені наперед за шість місяців до запланованого виїзду. В подальшому виплата пенсії за кордоном можлива лише за наявності підписаних між Україною та державою перебування двохсторонніх угод про соціальне забезпечення. Що ж робити пенсіонерам, які перебувають в державах, з якими не укладено Україною двохсторонніх угод? Про це ми з вами поговоримо в наступному відео.